Вітаємо вас на нашому новому, так склалось, каналі Ютуба. Бо минулий... Розкажи, будь ласка, Світлана.
Тетяна, ви знаєте, мені здається, що це е, таке. <laughs> Це новина, яка гримить останні тижні. Це новина, це кіберполіція розбирається. Винуватці знають, що ми знаємо, хто винуватий.
Винуватці нападники на інтернет-простір.
Так, наш легендарний, всесвітньо відомий ютуб-канал «Мільйонник».
Ну,
А, так, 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 відомий вам за назвою «Між оксамитових рядків з тичиною». Просто взяли і кібер, якісь хулігани зламали, хакери.
хакери, хакери, зловтішателі. Люди з, як називається, lack of intelligence.
Угу. Ти думаєш, ми просто так зараз тут сидимо? Ми світло, ми промінь, ми світимо, просто йдіть.
Абсолютно вірно.
Просто ідіть. Ми за вас все зробили.
Через нас іде ця унікальна енергетика, як називається Боже провидіння.
Божий доток, you know, touch.
І абсолютно. І розумієш, в яких би ми з тобою не були краях земного цього простору, завжди в нас знаходиться енергетика.
Mm.
І що хотілося б зараз зазначити, от ти згадала енергетика.
Енергетика. Так, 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 так. Я просто пишу ж паралельно свої роботи в голові.
Ой, та-та-та-та-та.
Так, ага. Так, так, кажи, вибач.
Е, не вибачайся за таке, не перепрошую. А, от ти згадала Бернарда а, з його падінням а, імперії.
А, так.
А, я хочу нагадати тобі про Юліану Юсновську.
Я її особисто знала, я тобі говорила.
Чехословацька відома, ко, ко, як вона називала себе так, ко, ковбойнеса.
Ковбойнеса, ковбо... Ну, воно дуже дивно. Ти знаєш, воно не перекладається на українську.
Але ж мистецтво його не перекладають. Ти його або відчуваєш, і якою б мовою ти не і як вона, як вона в ті часи втілювала оцей образ нестримного потоку ілюзій.
Немає мови. М-м. Втілення.
Розумієш?
А ти задумувалась ілюзія? Ілюзія. Ти розумієш, що це твоя особиста зія, якби. Зія. Це ж з латини згадай.
Я пам'ятаю.
З латини згадай. От, да, латина мертва мова.
Зія Акро.
А це перше слово, яке вмерло в цій мові. Зія.
О,
І тепер слово ілюзія набуває геть іншого підтексту.
Вау.
Ти бачиш, як народжується в прямому етері. Ну, хто би? Це, це дитина, дитина генія. Украї... Та що там українського, всесвітнього. То, звісно, коли е, нещастя, я не скажу по-другому, вибач, Тетяно, я не скажу по-другому.
Я даю тобі зелене світло на будь-яку думку.
Коли оце, знаєш, така пацючача нутрощі оці, Ельротов, <laughs> не хочеться, навіть не хочеться, хочеться з себе скинути це.
Елеротов? <laughs>
І він бачить оцей промінь, він дивиться і бачить, як народжується дитина цього генія.
Помитись. Заздрощі.
Я б теж взяла б кредит, він же взяв кредит на цих кіборгів, чи як вони називаються, що взривають ютуб-канали. Він же взяв кредит.
Я знаю, що нас дивляться всі наші поціновувачі і так само наші зневажальщики. І просто хочеться звернутися і сказати, що ми вас не боїмося. Ми абсолютно, абсолютно спокійно відносимось до таких простих речей, як знесення каналу мільйонника на Ютубі.
Кого?
Ми створили ще один доба-дві, тут уже декілька мільйонів, розумієте? Ми
У нас є ми. У нас є ми, Боже провидіння.
Боже провидіння і мистецтво.
І називайте це як хочете.
І так, мистецтво.
Мистецтво. Мистецтво. Да? Здавалося, просте слово, мистецтво. Його вже і з його, і ним переїхали сто ці слово. Ну, ти бачиш, я не можу паралельно.
Я,
Я думаю, і про це я і пишу е, от книгу, і давай.
я мистецтво, я мисткиня, критикиня.
Критикиня. Так.
Я.
Все є, є, все. І в той самий час ми повертаємося до нашої, до наших жнив. Жнива.
За влучність твою полюбила тебе. Пам'ятаєш звідки?
Та звісно, звісно, ти, воно не згадується.
Це до сліз, якщо чесно.
Воно постійно на вустах. Воно постійно на вустах.
За влучність твою полюби...
Тебе полюбила, по, пере, полюбила тебе.
полюбила тебе, молодика. Хорей, хорей, хорей. Там не подвійний тван, там хорей.
Перепрошую, перепрошую. Так. За влучність твою тебе полюбила, тебе.
Полюб... Полюбила тебе, полюбила тебе.
Так. Я просто, ти розумієш, я на той ритм, як я пишу, перекладаю.
Опе, пере...
Ти ж уже, це ж якби, це стрижень, ти вже на нього накладаєш.
Так.
Це буває така помилка. Але де? Де? Вкрадене А де твоє?
Угу.
Ця межа, вона розмивається в сучасній Україні.
І не тільки, і не тільки,
І не тільки розмивається.
і не тільки.
Вона вже роздробилась, воно вже одне на інше отак взбовтали.
Люди перестали мислити мистецькими категоріями.
Стали.
Елементарно, якщо ми візьмемо з тобою останню робо- роботу Пшопа Пржепоського, е, Пшопа, Пшопа, я Пшоп, Пшопа Пшепольського.
Пше, е, не ображай пш, пшр польського. Пшоп. Так, так.
А його остання робота, яка була видана буквально тогоріч, а, вона є здобутком, здобутком лівобережжя Київщини.
Тогоріч, так, двадцять четвертий. М-м, саме...
Е, якщо ми... Так, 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 саме ця е, червона нитка Глазго е, називалася.
Угу, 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 угу.
Дивна назва, дивна назва, коли поруч гідропарк, так?
Дивна, не дивна, але продовжую. Геніальна думка в тому, що, звісно, вона моя, в тому, що це якраз ті, ті місця, де він писав, він описував.
Та-та-та.
Це ж іще до нашої ери за тисячі років був океан. І згадай, як він називався?
Нефрит.
О! Як називається його перша збірка?
Нефритова нирка.
Ага.
О, я так глибоко не копала, тому у тебе шістнадцять ступенів, розумієш?
І двадцять п'ять освіт.
І двадцять п'ять освіт.
Та я тільки Кучмі напис-, Кучмі написала, ми відтак, ми відкриваємо тут правду. Ми,
А, почекай. На моєму каналі ми теж відкривали багато правди, і за неї ми з тобою зараз вимушені знову вести. А, чи готова ти казати тут правду, лише правду, і нічого крім правди?
я ще той сміливець, але сміливкиня.
Сміливичі ня.
Бачиш, от що цікаво, на будь-яке слово є фемінітив.
Угу.
А сміливкиня, сміливчиня, саме цікаво.
Сміливиця.
О, сміливиця.
Сміливиця.
Сміл... Це геніально, цілую ваші руки, Тетяно. Сміливиця, це геніально.
Сміливиця.
Це геніально, пишіть книгу. Пишіть, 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 моя голубко.
Я, я дійсно вдячна вам за цю віру, а
Пишіть, моя зозуленько, пишіть. Це неймовірно, як писав наш друг Назарій Окопольський. Пишіть, пишіть, моя голубонько, пишіть. Цвірінь, цвірінь, не чути знов в окопах. Пишіть, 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 зозуленька.
з окопу молодость моєї.
Не, не варте і сльози моєї. Те мракобесіє, що роблять з нами наші заздрники. Заздриники, знаєш, як драники. Сміливиця, Боже, сміливиця. Це відкриття не то що року, це відкриття сторіччя.
Угу.
Вам дали три рази, три людина року.
Угу.
Я дала п'ятнадцять тільки. Я би дала іще.
Я без, без, я безкінечно вдячна нашій міській раді за цю почесну нагороду, за ці м, пільги, за ці визнання.
Прекрасні люди там працюють.
Я щиро вдячна Костопольському Сергію Івановичу е, за, за такі внески в мої особисті бюджети і на розвиток мистецьких переконань, я б назвала.
Іванович, прекрасна людина. А сам, а сам Віталій Апанасович Бичко, мер нашого міста.
Ох.
Як він відзивається? Він відзивається, нічого не зрозуміло, але дуже хороший ютуб канал. Так, не всім зрозуміло наша, наш геній. Але навіть сам мер Віталій Іванович Бичко. Хочемо дуже вам подякувати за, за оцю, знаєш, гостроту інтуїтивного слуху. Гостроту. Не дарма, не дарма людина, людинисько стало мером.
Тут я можу трошки посперечатись з тобою, вибач, я зійду в полеміку, але ж е- я буду тут доволі відкритою, я буду тут доволі чесною. Я вважаю, що саме Бичко був причетний до блокування нашого каналу на Ютубі після тої самої критики, критики на всемісько відому виставу чотирнадцять чистих п'яток від його дружини, яку ми з тобою, нагадаю, е, простому кажуть в народі в хвоста в гриву, але по правді сказати, ми сказали, як є.
Я знаю. По...
І ми сказали звичайні проблеми.
А як інакше?
І після цього ми почали з тобою отримувати дзвінки, ми почали отримувати листи, ми отримали заблокований канал.
Бичко?
Бичко. Бичко, як ти вже попередньо сказала. А,
Шановний пан, ти розумієш, <laughs>
я підозрюю його також. Давайте не будемо обходити цю тему, але
С С О.
це хлап-хапуга Лариса Сергіївна, яка неодноразово намагалась стати одіозно, грандіозно, намагалась неодноразово стати мером нашого містечка.
Одіозна, одіозна жінка. Міста, столиці, столиці.
Також
Просто її відношення до цього міста таке.
просто вона прикра... приклала свою руку.
Приклала.
Приклала свою руку до цього.
А най би вона опеклася, стежинами йшла і дорогами віями, віями сіяла. Хапуга була її тривога.
Лариса Сергіївна.
Ти уявляєш, що це ще в тисяча вісімсот тридцять шостому році писав.
Так це експромт. А, я думала експромт.
Це невідомий.
Козлюков?
Я не зовсім.
Ні?
Дуже схоже.
По ритму Козлюков.
Дуже, але ні.
Що ж, на цій ноті пропоную перейти до читання літератури, яку ми завчора з тобою написали,
Угу.
і закликати наших читачів.
І зустрінемося в нашій читанці.
Так, так, закликати наших читачів підписуватись на цей прекрасний канал.
А з вами прощається оксамитове натхнення геніїв Тичини.
Геніально.
А so thirsty, як кажуть в Америці.
Геніально. Геніально.